Вибач, мамо, але ти з нами жити не можеш. Ліля проти, опустивши голову, сказав мені син. Було видно, що йому самому незручно, бо ж я його мати, і він любить мене, та дружину свою він любив більше. Можна сказати, що я мала доброго сина, поки він не одружився, а як привів невістку додому, то наше життя дуже змінилося і не в кращу сторону. Ліля, донечко, а чим я тобі не вгодила, питаю невістку. Я ж у ваше життя не втручаюся, так що нічим вам не заважаю, кажу. Квартира Олександра, і ви до неї не маєте ніякого відношення, тому я не хочу, щоб ви жили з нами, прямо сказала мені невістка. А куди ж я піду? Ти ж знаєш, яка у нас ситуація. За кордон їдьте і собі заробите, і нам допоможете, фиркнула Ліля. З своїм першим чоловіком я розлучилась дуже рано. Він залишив мене і маленького сина заради іншої. Потім ми з Сашком довго жили на знімних квартирах, було дуже важко. А через 5 років я вийшла заміж ще раз, і ми стали жити у будинку Богдана, мого чоловіка. Все було добре, він любив мого сина, а хлопчик прив'язався до нього, так що, здавалося, життя налагодилося. Але коли Богдана раптово не стало, його родичі вказали мені на двері. Будинок забрала його рідна сестра, а ми з сином знову пішли на знімне житло. В цей час не стало мами мого першого чоловіка, і бабуся зробила моєму сину неабиякий подарунок. Вона заповіла свою квартиру своєму єдиному внуку Олександру. Ми з сином разом переїхали в тепер уже його квартиру і жили собі, поки Олександр не вирішив одружитися. Я відразу бачила, що Ліля йому не підходить, бо вона занадто меркантильна, але я й слова зайвого не сказала. Син дорослий, нехай сам вирішує. Невістка з перших днів крутила носом, їй не подобалось, що я живу з ними. А потім вона таки переконала мого сина, що молода сім'я має жити окремо, і що життя з свекрухою – це не життя. Тоді почав син цю незручну для нас обох розмову, щоб я шукала собі інше житло. Після того, як син з невісткою практично вигнали мене на вулицю, у мене не було іншого виходу, як за порадою невістки їхати за кордон. Для заробітків я вибрала Німеччину, бо добре знала німецьку мову і в мене була там знайома, до якої я поїхала. Їхала я з безвиході, а життя піднесло мені неабиякий сюрприз. Я прибирала у квартирах і будинках, бралася за всі роботи, щоб лише швидше грошей заробити. Один з будинків, який я прибирала, належав багатому і самотньому чоловікові. Ганс, так його звали, дуже собі мене сподобав і ніколи не ставився до мене як до обслуговуючого персоналу. А потім він взагалі запропонував мені вийти за нього заміж. Це був мій шанс змінити своє життя, і я його не упустила. Відтоді моє життя дуже змінилося, тепер у мене є все, про що я могла лише мріяти.
Коли про це дізналась моя невістка, вона вирішила, що тепер я маю їм допомагати. Телефонує мені щодня, не соромиться нагадувати, що в мене є син, і я повинна їм допомагати. Ліля, нагадай, а чого я вам маю допомагати, питаю. Бо ви мама? А коли ви мене на вулицю виганяли, ви про це забули чи що? Ну от навіщо старе згадувати? Мило усміхається до мене слухавку невістка. Ви б мені дякувати мали, бачите, як круто змінилось ваше життя завдяки мені. Поставила я слухавку і розумію, що є такі люди, для яких гроші найважливіші в житті, і цих людей вже не змінити. Сину я сказала, що батько начебто подарував йому квартиру, а я, коли зможу, куплю йому машину. Але на цьому все, більше вони від мене нічого не отримають. Завжди треба бути людяним, бо ніколи не знаєш, що тебе чекає завтра.